В зв'язку з незаконним і неправомірним вироком Хмельницького міськрайонного суду по моїй справі, який закрив справу за давністю замість виправдального вироку, мушу оскаржувати дії суду в інстанції в апеляційному порядку. Рішення суду є нереабілітуючою підставою, тому мушу далі оскаржувати цей вирок у встановлений законом порядку через подання в апеляційну інстанцію скарги. Надіюсь на справедливе рішення апеляційної інстанції, оскільки вирок винесено з істотними порушеннями кримінально-процесуального права. Боротьба продовжується, тому що я сподіваюся все-таки на виправдальний вирок, який прийме Хмельницький міськрайонний суд. П'ять років тортур судом, правоохоронною системою, прокуратурою мене як людину, я вважаю, що має бути виправдальний вирок. Хоча суд робить все для того, щоб цього не відбулося.